Доброго ранку, доброго ранку, шановні українці. Ранок у нас сьогодні друге вересня, друге вересня дві тисячі двадцять третього року. А я йду по місту Сокиряни. І Сокиряни, мої рідні Сокиряни, вже четверту неділю в диму. Вже четверту неділю, скоро буде майже місяць, як горить наше сміттєзвалище. Сьогодні я проходив біля колишньої С Ш номер два, да, середньої школи номер два по вулиці Покровській, колишня Ватутіна. Зараз це, якщо не помиляюсь, гімназія. І от сьогодні підуть дітки. Дітки наші, сокирянські дітки, за яких всі рвуть на себе груди. Ми за дітей, ми за майбутнє сокирян. А територія гімна, територія Сокирянської гімназії по вулиці Покровській сьогодні в диму. Цілу ніч там був дим. І ранком я йду, і там дим висить просто. І зараз прийдуть дітки на вісім-дев'ять годин в гімназію, в школу і будуть дихати цим димом. Будуть отруюватися. І всі знову мовчать. Всі мовчать, тому що бояться Сокирянської міськради, бояться Василя Козика. Бояться, не хочуть зв'язуватися. Тоді заткніть просто, сокирянці, писки і не кричіть, що я люблю сокирян, я за них життя віддам, я люблю дітей Сокирянщини. Ви, шановні, боїтеся. Навіть якщо дим буде до Нового року, навіть якщо всі діти зляжуть від цього отруйного диму з Сокирянського сміттєзвалища, ви будете мовчати. Тому що в Сокирянах з дев'яносто другого року, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виростили просто раба. Знаєте, от такого раба. Сокирянський раб, який паше, мовчить, цілує капці господарю, лиже сраку місцевій владі. І все. Четверта неділя, як горить Сокирянське сміттєзвалище. Четверта неділя, як травляться наші діти в школах, старики, пенсіонери, жителі міста Сокирян. Сокирянський раб – це вирок міста Сокиряни. В Сокирянах немає вільної людини. Немає вільної, свобідної людини, для якої Україна, воля, свобода і правда понад усе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.